Тому що в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році склалася ситуація, що він фактично розгубив всіх своїх союзників на той момент. В армії була чума, військо скорочувалося. Його улюблений син Тимофій, на якого покладались великі надії, що він очолить Молдавію, бо він женився на Розанді Лупул, і за, м, цим, як воно там, за шлюбною угодою, е, він мав би ставати, е, новим володарем Молдави, Молдови після смерті Василя Лупула. Всі ці плани рухнули, а союзника немає. Це звичайний військовий союз із Московським царством, який Московське царство, е, порушило через два роки, підписавши Віленську угоду з Річчю Посполитою. І, по суті, е, Віленська угода перекреслила березневі статті.
Ну, тоді ви- виявляє, тоді е, Богдан Хмельницький пер, перший, навіть не, не, не бажаючи цього, пішов по цьому шляху військового, військового союзу з Росією.
По якому? Військові союзи козаки укладали, починаючи